Я продовжую досліджувати віскі від українських виробників в серії відео «Чи вміє Україна робити віскі?», бо занадто багато виробництв та майстрів дистилерії залишаються в тіні, а хотілося б чути, бачити та пізнавати їх творіння більше. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді крафтовий бурбон від торгової марки MOONSHINERS з міста Косів Івано-Франківської області. Пане Андрію Шабала, вдячний за згадку про MOONSHINERS. І знову ж таки, якби не ви, мої любі підписники, я б не дізнався про це виробництво і тим паче не отримав би можливість зробити цей огляд. Продовжуйте й надалі писати в коменти ті дистилерії та віскі-продукти від українських майстрів, які траплялись вам на шляху. Я читаю усе і з задоволенням дослухаюся до побажань нашої тусовки. До речі, хто ще не в курсі, на моєму інстаграм-каналі Віскібой проводяться регулярні розпили ботлів. Посилання я залишу в описі під відео. Підписуйтесь, буду радий бачити там кожного з вас. Наступними ботлами я розпиляю братів Тамнавулін, Double Oak та Sherry Cask. Десь тут, на полиці вони. На десерт легендарний хайпруфний бурбон Rare Breed від Wild Turkey. А на нічний дожор торфяна ікона з самісінької Айли Ardbeg десять. Скажімо так, щоб осінь та зима стартували кайфово. Поїхали до нашого українського бурбону. Я гуглив, шукав серед текстових оглядів, питав знайомих та майже все безрезультатно. Фактично публічної інформації про цю дистилерію в мережі немає. От і маємо, подумав я собі. І що мені тепер вам розповісти? Ну нічого, декілька цілеспрямованих меседжів в директ, і я дізнався усе, що мені було потрібно. Ну майже. Буду відвертий, насправді я обожнюю майже нічого не знати про віскі, який тримаю в руках. Бо це неймовірний досвід нюхати і сьорбати, аналізувати усе, що вловлюють мої рецептори, не знаючи, з чим я маю справу. Тому завжди рекомендую усім, хто хоче влаштувати собі справжній виклик щирої, неприкритої, незаангажованої реакції на віскі, куштувати наосліп та керуватись голими відчуттями, а не етикеткою та репутацією бренду. Віскібою не тягни, що так довго? Хто вони такі? Ха! Муншайнери класичного формату, тільки українські. Не дивлячись на американську етимологію слова «муншайнер», що означає «самогонщик», нам ця назва та статус чомусь здається чимось несерйозним, дачним, заприлавочним та завжди неякісним.
Окей, приводів так думати є багацько. Майже у всіх є історія, коли чийсь кум дьорнув дідової брашки і ледь коні не двинув. Та менше з тим, своє виробництво панове муншайнери-косівчани стартонули близько десяти років тому із звичайного самогонного апарату для себе з традиційним змійовиком та бідоном. Потроху помалу дібрались від цукрової бази до зубрівки та калганівки, про яку згадує Іван Котляревський в Енеїді. А після цього пішли експерименти. Все по класиці. Ютуб, спілкування з споживачами, література, поради колег. Отже, і асортимент збільшився, і досвіду піднабралося. Час і оновитися до пароводяного котлу. З цього, мабуть, і почалося бажання гнати зерновий спирт та думати в сторону чогось фундаментального та, звісно ж, трохи західного. Тож команда із шести чоловік взяла курс на виготовлення якісних крафтових напоїв без застосування есенцій, харчових добавок та іншої модної неорганіки. А от як воно вийшло, подивимось на прикладі цього бурбону з дуже файним дядьком на лейблі. Кльовий округлий ботл. Подобається. Ви знаєте мою слабинку. Далі читаю вам дослівно. Гуцул Elite Drink. Це начебто як попередження або ствердження. В будь-якому випадку я зовсім не розумію, що це означає. Я знаю, хто такий Гуцул. Напевно, я розумію, що таке елітний, хоча, господи, яке ж нафталінове слово. Та я впритул не розумію, чому це все написано тут англійською мовою, як і вся інформація на ботлі, включно зі словами Ukraine та Bourbon. От дивіться. Цей продукт чітко позиціонує себе як крафтовий український бурбон від традиційних західних виробників, який спрямовано на внутрішнє споживання. До чого тут англійська, панове муншайнери? Далі нам говорять, що це Single Barrel Cask Strength, тобто однобочковий віскі бочкової міцності, без уточнення міцності алкоголю. Цікаво, подумав я спочатку, а потім задався питанням. Про що подумає споживач, коли побачить слова Cask Strength, бочкова міцність на ботлі? Швидко відповім від себе. Я думав, тут буде мінімум п'ятдесят п'ять-п'ятдесят шість відсотків міцності, бо я звик до саме такої потужності від іменитих брендів типу Wild Turkey, Rare Breed та Maker's Mark, де відповідно маємо майже п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят шість відсотків міцності. Не те, щоб я засмутився від того факту, що у мене в ботлі зараз бурбон міцністю сорок один сорок чотири відсотки, Так як виробники самі не можуть сказати, скільки тут точно. Та стан фрустрації та бігаючих мультяшок я спіймав на раз-два. Бо у мене ні чорта не сходиться. Де той Cask Strength, якщо тут сорок з копійками відсотків? Далі буде трохи більше логічних та точних характеристик щодо бурбону, хоча це не точно. Маємо стовідсотковий кукурудзяний спирт, витриманий в бочках з-під французького вина Шато Бургонь. Бочки без випалу від іменитих французьких бондарень Жіро Гальяна та Бузьє, що являє собою найголовніші атрибути унікальності цього бурбону, за словами виробників. Витримка – два роки. Вартість триста п'ятдесят гривень за ботл сімсот мілілітрів, що в перерахунку буде близько восьми доларів США. Перед нами знов ж таки варіація, або, як сказав мій добрий друг Філ, фантазія на бурбон. Така собі довільна українська інтерпретація щодо стандартів та класифікацій. Нічого не маю проти. Проте, чисто моя рекомендація. Може, вже час відходити від поняття бурбон в українських реаліях, враховуючи, що жодним чином будь-який віскі, виготовлений на території України, не може і не має права називатися бурбоном. Це виключно американське затверджене поняття та вимоги до нього. Крапка. Навіть Джек Деніелс не називає свій віскі бурбоном, а гордо проголошує це Теннессі віскі. Маємо з кого брати приклад, хоча б в неймінгу. А тепер ходімо сьорбнемо того гуцул-дрінка. У, копіта. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Угу. Колір. Темно-золотистий, з домішками багряного. Ніс. Окей. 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 Різкий, насичений, алкогольний. Та втім, доволі солодкуватий, з натяками на полімерність та лакофарбові вироби. Шукати тут якісь класичні дескриптори бурбонів немає сенсу, не знайдете. Ні карамелі тут, ні кориці, ні ванілі. Ну, може, на півтора відсотки ванілі і знайдемо. Натомість знайдете тут трохи дубової міці, скажімо так, дерев'яний панч, високі таніни та вплив, очевидно, винної бочки у вигляді якихось ягідних нот. Я не можу сказати, яких вони, наче як розмазані. Та якщо трошки зачекати, поки етаноловий шлейф вщухне, можна знайти певні натяки на дикий мед з моченими яблуками та хмільну ноту, очевидно, молодих спиртів. Поки що жодних отих ста відсотків кукурудзи я тут в ароматі не відчуваю, на жаль. Зате я знайшов трохи овочевих солонуватих нот. Отак от. Смак. А ось і кукурудза! Ха! Прям багацько кукурудзи. Ого! Цікаво, що вона досить кльово і вдало заміксована з медовою солодкістю та легкою кислинкою цитрусів. І знову ж таки, на другий план заходить наш герой молодого театру – спирт спиртуозний. Він нічим не прикритий, тому в залі трохи ніяково усім, навіть акторам. Поїхали далі. Фарбована шкіра. Є. Чек. Якісь кісточкові фрукти намагаються створити тут м- певний тандем з цукровою солодкістю, та їх одразу перебиває гіркуватий дубовий мотив. Такий зигзагообразний, хаотичний. Це все мені говорить про те, що цьому бурбону, бурбонові, бурбону, бурбонові. М. Коротше, йому ще треба нормально так часу, та ще старань над якістю спиртів, а ще більше експериментів з бочкою, мені здається. Наприклад, взяти опалену чи нову з французького чи американського дуба. І може все ж таки розбавити кукурудзу дрібкою жита чи пшениці, а? Посмак. Нетривалий, водянистий, з легкою маслянистістю та полімерно-дубовим фінішем. Запити цей бурбон м- не хочеться, але і залишати ось так ось м- якось не дуже. Так і хочеться з цим щось зробити. Проте, що саме? Цей реліз зміг натиснути багато моїх критичних клавіш. Сміх, подив, гнів, бентежність, цікавість, химерність і ще пару яскравих почуттів, що завітали до мене, поки готував цей огляд. Та головну думку я залишив наостанок. Ми, як споживачі, маємо велику владу і вплив на такий початковий крафтовий продукт.
Як MOONSHINERS, Микулин чи Файна Гуральня в майбутньому. Ми можемо і маємо говорити, що нас радує і що нас не влаштовує, то ми маємо постійно зважати на обставини, деталі та реалії буття, бо найшвидший шлях вкоротити справі крила – це сліпо порівнювати, безумовно хейтити та зневажати працю і поклик до творчості. І, як завжди, доречні слова Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. У мене все. Дякую, що дивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи має хтось з вас мрію запустити свою дистилерію та показати, як треба?